Мавп'яча віспа MPOX. Чи загрожує нам новий локдаун? Мавп'яча віспа MPOX – це вірусне захворювання, яке останнім часом привернуло багато уваги. Вона є серйозною загрозою для здоров'я людей в деяких частинах світу, особливо в Центральній та Західній Африці. У цьому відео ми розглянемо, що таке мавп'яча віспа, як вона поширюється, які її симптоми та як можна захиститися від цього захворювання. Що таке мавп'яча віспа? Мавп'яча віспа – це вірусне захворювання, викликане вірусом із тієї ж родини, що й вірус натуральної віспи. Хоча воно менш небезпечне, ніж натуральна віспа, мавп'яча віспа все ж може призвести до серйозних ускладнень та смертельних випадків, особливо в регіонах, де вона є ендемічною. Як поширюється мавп'яча віспа? Вірус мавп'ячої віспи поширюється через близький контакт із зараженими людьми або тваринами. Він може передаватися через тілесні рідини, респіраторні виділення, а також через контакт із зараженими предметами, такими як постільна білизна або одяг. Симптоми мавп'ячої віспи. Основні симптоми включають високу температуру, головний біль, м'язовий біль, втомлюваність, збільшення лімфатичних вузлів, а також висип, який поступово перетворюється на пухирці, що наповнені рідиною. Висип часто починається на обличчі і поширюється по всьому тілу. Де розповсюджена мавп'яча віспа? На даний момент найбільше випадків мавп'ячої віспи зафіксовано в Центральній та Західній Африці. Однак нові спалахи захворювання почали з'являтися в інших країнах, що викликає занепокоєння серед експертів зі здоров'я. Лікування та профілактика. На сьогоднішній день не існує специфічного лікування від мавп'ячої віспи, але більшість людей одужує самостійно. Важливою є підтримувальна терапія, яка включає знеболювальні та догляд за ураженими ділянками шкіри. Для профілактики рекомендується уникати контакту з інфікованими людьми та тваринами, а також проводити вакцинацію для груп ризику. Чи загрожує нам новий локдаун? Експерти впевнені, що мавп'яча віспа не призведе до нових локдаунів, як це було з COVID-19. Це захворювання не настільки заразне і має відомі методи контролю та профілактики. Проте важливо залишатися уважними та дотримуватися рекомендацій щодо захисту. Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.